Вітаю вас на каналі. Мене звати Оксана. І я вам хочу запропонувати подивитись серію відео по плакату 150 завдань вишивальниці. Приємного перегляду. Перейдемо до виконання завдань. Наступне завдання – дошити до протилежного краю. Вишивати буду на цій роботі. Два краї в мене є. Вони тут не зазначені куточками, але ось це вже край роботи. І з цього боку теж край роботи є. Тож я буду рухатись з цього боку до гори, до краю роботи. Хоч тут більшість півхрестом буде вишиватись, та я трошечки зашию комоду, ну і дойду до верхнього краю. Тож зустрінемось після виконання, покажу вам, що навишивала. Звіт по завданню. Виконала завдання, дійшла до протилежного краю. Ось він край, найвищі півхрестики. Ну і для того, щоб дойти до краю, менше помилятись, вишила хрестиків. Хрестиків вишила 630, а півхрестиків вишила 700. 750, 730, так, 750 півхрестиків я вишила. Ну, тут трошечки і тут трошечки ниточка завершилась, але зараз я звітую, що в мене ниточка такого кольору є. Ще трошки лампа заряджена, тож, можливо, ще повишиваю трошечки, ну, але звіт хочу вам показати зараз. Тож завдання виконане, переходжу до виконання наступного завдання. Наступне завдання – спитати домашніх, яку роботу вони б хотіли бачити завершеною, і вишити на ній 2500 хрестиків. Дивимось голосування.
Стався в мене фініш, який ви зараз бачите перед собою. Сама робота вже в багетній майстерні, і трошечки мені не вистачило для виконання завдання. Всього я вишила 2450 з половиною хрестиків, з яких було 821 стібок беку, 2036 хрестиків і 6 пів четвертинок. Тож, щоб довиконати завдання, я візьму нарешті свого янгола-охоронця. Тут трошечки не вишито, бо не було в мене ниточок. І тоді, як я замовляла собі ниточки до семплеру, і я замовила вже ці два кольори для янгола. Ну, мені треба вишити <clears throat> 49,5 хрестиків. А тут, не враховуючи беку, залишилось вишити 173 хрестики. Якраз і хрестики, і бек, і буде з невеличким покаранням готова робота. Отож, вже тепер, як я дошию цього янгола, буду звітувати вам про виконання завдання. До зустрічі!
Добрий день, everybody! Ставте лайки і підписуйтесь на канал.
І я зі звітом відшила я не вистачаючі хрестики і стібки беку. Всього вишила 173 хрестики і 207 стібочків беку. Робота завершена, фініш і виконане завдання. Можна переходити до виконання наступних завдань. Наступне завдання – подивитись в різні боки і знайти перше число та вишити кількість хрестиків будь-яким кольором, відповідних до цього числа. Я взяла на допомогу телефончик 1908. Отже, 1908 хрестиків мені треба вишити. Буду я вишивати ось на цьому клаптику з ниточками процес. Дам таку підказку, це теж спільний відшив все тієї ж Вікторії Пахомової. І на цьому шматочку, на цьому етапі, ну так, приблизно 2100 хрестиків. Я отак трошки прихилю, щоб вас не нервували мої ниточки. Ну, тут я не думаю, що вже вишито 200 хрестиків, а можливо, ну, значить, вишью увесь етап. Це ж приблизно я рахувала 2100, а там ще трошечки, там трошечки, тож я вишью весь етап і покажу вам, відзвітуюсь про виконання завдання. До зустрічі у виконаному завданні. Показую вам своє виконане завдання, вишитий етап. І так як я вам і казала, я рахую, що тут вишито 2000 хрестиків. 2100 я рахувала, трошечки було вишито, а завдання було 1908 хрестиків. Тож я рахую, завдання виконане, а ви, якщо хочете, можете зі мною <laughs> посперечатись в коментарях.
Напишіть, як ви вважаєте, виконане чи не виконане завдання, рахувати чи ні. Ну, а я по своїм міркам його виконала і тепер можу сміливо переходити до виконання наступного завдання. Ці завдання я виконала. Дякую вам за те, що подивились. Я переходжу до виконання наступних завдань. Вас чекаю на зустріч у наступних відео. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. І до зустрічі в нових відео.